Краса жінки не завжди очевидна. Часом вона полягає у впевненості в собі, внутрішньому відчутті своєї унікальності та здатності отримувати задоволення у всіх сферах життя. Можливість жінки насолоджуватися собою та життям часто залежить від її інтимного здоров'я. Про те, на що потрібно звернути увагу, розповість на дивані гінеколог-ендокринолог вищої категорії Віра Авдєєва. Віра, мої вітання, йдіть до мене, радий вас бачити. Сьогодні ви виглядаєте просто неймовірно. Будь ласка, займайте ваше місце.
Дякую. Дякую. Дякую за запрошення.
Дякую, що завітали, що знайшли час, адже знаю, що у нас були переноси. Ну, це тому, що з моєї провини у вас все добре. У нас сьогодні ефір, ну, дуже не схожий на всі ті, що були раніше, адже у нас тотальний повний блекаут. Я маю надію, що вам зараз комфортно.
Так, мені дуже комфортно.
Супер. Давайте з вами поговоримо про вашу тему, адже для мене особисто це загадка на 100%, але спочатку давайте ми з вами подивимось невеличке прев'ю.
Добре.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Віра Авдєєва – гінеколог-ендокринолог вищої категорії з 17-річним досвідом, тренер методик естетичної корекції в гінекології, спікер на більш ніж 20 конференціях, присвячених репродуктивному здоров'ю жінки та естетичній гінекології. З 2012 року член Асоціації гінекологів-ендокринологів України. В 2021 році здобула звання кращого гінеколога-естетиста України Stella International Beauty Awards.
17 років практикуєте, так? Я б навіть не міг уявити про це під час нашої першої зустрічі. Давайте про ендокринну гінекологію сьогодні розпочнемо наше спілкування. Яке місце взагалі в роботі гінеколога займає саме ендокринна гінекологія?
Ендокринна гінекологія – це такий вузький напрямок саме гінекології, який вивчає вплив гормонів на жіноче здоров'я. Гормони – це такі біоактивні, дуже активні речовини, які знаходяться в нашому організмі в невеличкій кількості, але дуже впливають на всі ланки життєдіяльності. Наприклад, щитоподібна залоза регулює і гінекологічні процеси також. І якщо є хвороби щитоподібної залози, це може проявлятися змінами менструального циклу, порушенням, Проблемами з вагітністю, з виношуванням вагітності, також косметичними проблемами, як випадіння волосся, якісь висипи, зайва вага, якої важко позбутися. От такий зв'язок із всіма органами ендокринної секреції, які впливають саме на жіноче здоров'я.
Ну, я так розумію, що це дуже спеціалізована тематика, якою ви займаєтеся в першу чергу. Адже я знаю, що є ще естетична гінекологія, про яку ми дещо пізніше поговоримо.
Міш, ви знаєте, я займаюся жінкою в цілому. І я не можу відірвати окремо, наприклад, естетичну гінекологію від ендокринної, тому що краса жінки взагалі і зовнішній вигляд її, і самопочуття, і те, як вона іде по життю, це залежить від комплексу. І здоров'я – це головне і найперше, що має бути у жінки. Тож гормональний вплив на естетичні процедури однозначно дуже-дуже великий. Тож мені це в комплексі допомагає працювати з жінкою і в аспекті краси її, і в аспекті anti-age. Також це таке направлення дуже-дуже сьогодні, яке набирає обертів.
Ну, не тільки у жінок, мені здається, і мені також <laughs> було б цікаво, як з цим боротися.
Так. Так, це дуже-дуже цікаво, і я відвідую багато таких суміжних конгресів, які проводять косметологи, ендокринологи, ендокринологи-гінекологи. Наприклад, конгрес з проблем іменно менопаузи, саме менопаузи в Лісабоні в цьому році, в жовтні я відвідала. Тож це спеціалісти з цього світу, які займаються саме проблемами менопаузи, тобто того періоду життя жінки, коли вона вже не народжує, коли в неї немає місячних, але вона ще хоче бути активною, гарною і відчувати себе впевнено.
Зрозумів вас. Слухайте, я не впевнений в тому, що наших 20 хвилин буде достатньо, щоб про все це поговорити. Але давайте про те, коли саме потрібно звертатися до гінеколога-ендокринолога.
Якщо у жінки є проблеми з менструальним циклом, з виношуванням, з проблеми завагітніти, ці косметичні проблеми певні, там, з волоссям, зі шкірою, якщо в неї є зайва вага, це потребує звернутися до гінеколога-ендокринолога.
А щодо того, як проходить обстеження, чи потрібно після того, як потрапили, наприклад, до вас на прийом, здавати певного характеру аналізи, і якщо потрібно, що це за аналізи, можна тут більш детально розповісти?
Так, прийом гінеколога-ендокринолога складається з огляду жінки на кріслі, з УЗІ дослідження з ультразвукового органів малого тазу і молочних залоз. І також певний перелік тих гормонів і ще показників біохімічного складу крові, які допоможуть нам вияснити, з'ясувати, яка проблема, і тоді будемо знати, як її лікувати.
Зрозумів. Знаю, що багато лікарів, адже я ж готувався до нашого ефіру, вони користуються певними протоколами лікування тих чи інших, можливо, відхилень, не знаю, як це у вас правильно називається. На ваш погляд, ви як експерт, як спеціаліст, ви цим протоколам довіряєте, їм слідуєте, чи ви вносите, можливо, якісь певні зміни з вашого досвіду до цих протоколів лікування?
Міш, ви знаєте, це дуже класне запитання, тому що я прям пишаюсь <laughs> українською гінекологією, взагалі українською медициною. Це реально ми йдемо в ногу з часом, і у нас є асоціація акушерів, гінекологів, ендокринологів, яка приймає участь у створенні певних протоколів лікування певних ситуацій. І це найсучасніші протоколи, які базуються в тому числі на світових гайдлайнах, тобто абсолютно все це useful, тобто це дуже-дуже зручно кожному лікарю відкрити, подивитися, щось собі нагадати, коли працюю з жінкою, тож, звичайно, що я користуюся цими протоколами, але є індивідуалізований підхід 100%.
Ось про це цікаво.
Не можна людину одну порівняти до іншої однозначно. Тобто я, спираючись на протоколи, підход індивідуалізований до кожної жінки окремо, обов'язково.
Зрозумів. Слухайте, давайте про дещо іншу галузь, але вона пов'язана, я так розумію, з вашою безпосередньою роботою, це естетична гінекологія. А зараз таке поняття я від вас майже вперше про це почув, але знаю, що там широко це все користується попитом в різних містах України, я впевнений, що в Кривому Розі також. Зараз ставлення до естетичної гінекології щодо того, чи є там певні побоювання, страхи, чи, можливо, навпаки, жінки чекають на те, що ось нарешті це з'явилося і у нас, і можна вирішити за допомогою естетичної гінекології певні питання. Як зараз ситуація?
Ну, гінекологія естетична – це напрямок гінекології, це не окремий якийсь там, так, дисципліна.
Ні, ну а вже ж.
Це реально це такий молодий досить напрямок діяльності, і ну, я вважаю, що кожен гінеколог має опанувати оці навички естетичних якихось методів для жінки. І я навчаю лікарів саме естетичним методам лікування в гінекології.
І лікарі приїздять із будь-яких куточків України. Це в Києві я проводжу це навчання, отримую величезне задоволення від того, що те, що я знаю, я можу комусь передати. Потім мені такі фідбеки класні, як оперують лікарі, вони радяться. Це мені дуже-дуже приємно. І ця направленість набуває популярності у жінок, мені здається, в такій геометричній прогресії, тому що тут і засоби масової інформації допомагають, і оце сарафанне радіо, звичайно, також, і жінки вже більш обізнані. Коли ще то було мій початок займатися саме цим направленням, то було, ну, взагалі щось таке, ну, взагалі невідоме навіть. Сьогодні інша справа, сьогодні і косметологія розвинута дуже. І оця естетична гінекологія, до речі, є таке поняття, як косметогінекологія навіть. Тобто це йде мова про те, що це естетика інтимної зони. Так? Але тут хочу сказати, що немає такої чіткої межі, що тут ми робимо просто красиво, а тут ми займаємося відновленням функції, там, функціоналом і саме допомагаємо з приводу здоров'я. Воно все пов'язано між собою. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про післяпологові зміни інтимної зони, які заважають жити нормально статевим життям або які завдають болю під час статевого життя, змінюється зовнішній вигляд статевих органів. Це все доводить до того, що жінка не впевнена в собі, в своїх відношеннях, інтимних я маю на увазі. Тож, коли ми покращуємо зовнішній вигляд цієї зони, одночасно ми, звичайно, що даємо, встановлюємо анатомічні всі моменти, вирішуємо і відновлюємо функцію. Тобто це все абсолютно нерозривно, це все разом.
Зрозумів. Слухайте, давайте, якщо є там можливість на пальцях перелічити, чи, можливо, там їх буде більше, ніж пальців, найбільш затребувані, наприклад, не знаю, як це, процедури, що хочуть отримати, коли до вас звертаються. Топ, давайте 3, нехай буде 3.
Топ-3, так.
Топ-3 того, чого хочуть, запитів, топ-3 запитів.
Топ-3 запити. Перша позиція в топі – це лабіопластика. Це хірургічна процедура, тобто це операція, яка зменшує розмір малих статевих губ. Тобто це малі статеві губи – це те, що є центральним таким звіном, можна сказати, у зовнішньому вигляді вульви. Тож, якщо вони збільшені або вони можуть змінити свою форму під час статевого дозрівання, або під час вагітності. Вони можуть збільшитися, набути темного кольору, тобто естетично втрачають привабливість. Так? І за допомогою операції, яка триває біля години або менше години, ми один раз і назавжди цю проблему вирішуємо. Це абсолютно безболісно, під місцевою анестезією жінка повертається до звичайного життя, і у неї нібито крила виростають. Тобто ті дівчата, яких це зупиняло піти в якісь стосунки, або вдягти гарну білизну, якийсь відвертий купальник, або навіть лосіни. Тобто, ну, це реально, це завдає, ну, певних таких моментів, які затримують взагалі таку соціалізацію жінки. І ми вирішуємо це питання одноразово, комфортно і назавжди. Ну, це просто клас. До речі, це стосується жінок будь-яких вікових категорій. Є і дівчата з 18 років звертаються з такою проблемою, є жінки 50+, які нарешті вирішили, що вони все ж таки хочуть цю проблему позбутися. А друга по запиту процедура, я б сказала, що це нитковий ліфтинг промежини. Може, це <laughs> так звучить якось дивно?
Ні, ну нормально. Для мене особисто.
Я вас, до речі, будь ласка, якщо я щось там дуже в термінологію впадаю, ви мене зупиняєте, аби я розумним, ну, людською мовою говорила.
Ні, все нормально, все нормально.
Добре.
Слухайте, наші глядачі звикли на 100%, що тут є термінологія. Нехай її пошукають в інтернеті. Ні, це мені, якщо мені це зрозуміло, то я впевнений, що тим, хто за нами спостерігає зараз, обов'язково також буде зрозуміло.
Добре. Добре. Я намагаюсь, до речі, я коли спілкуюсь з пацієнткою, я завжди довожу до того, що вона зрозуміла, що з нею відбувається. І це незалежно від того, чи то естетичні моменти, чи то гінекологічні моменти. Тобто я малюю, я щось перекладаю іншою мовою, я підбираю якісь слова, аби вона зрозуміла, що то є, тому що пацієнт, коли він знає, що з ним відбувається, то він дуже класно допомагає лікарю в тому, аби ми вдвох досягли класного ефекту.
Ну, це, мені здається, взагалі must have у будь-якого лікаря, але буває дуже часто, що лікарі не пояснюють, і, наприклад, я, моя дружина, моя дитина не розуміє, що там відбувається, і тому постійно потрібно гуглити, а ви знаєте, якщо загуглиш, то все, там можна до побачення.
Так, ну, я знаю, що я взагалі вважаю, що якщо людина звертається за якоюсь допоміжною інформацією стосовно стану її здоров'я або якихось моментів з нею, то це абсолютно нормально. Тобто я реагую абсолютно, коли мені приходить пацієнт і каже, я там в гуглі начиталася оце і оце, ви, ну, напевно, що скажете, навіщо я читала. Я це розумію, тому що це абсолютно нормально цікавитися тим, що з тобою відбувається. І я Ставлюся до цього нормально, але я просто хочу ці моменти, які там можуть бути неправдиві, прояснити обов'язково. Тож нитковий ліфтинг, так, <laughs> це малоінвазивне, тобто не хірургічне втручання за допомогою таких певних ниток, достатньо товстих, які є біодеградовані, тобто вони в організмі абсолютно розкладаються і заміщуються власними тканинами. І за допомогою цих ниток під місцевою анестезією, комфортно для пацієнта, ми створюємо ніби такий каркас, який із м'язів і який допомагає відновити промежину насамперед після пологів. Тобто, якщо жінка народжувала, це нормально, якщо є певні зміни потім в її і зовнішньому вигляді інтимної зони, і в стосунках, звичайно, це нормально, це не є якась хвороба. Але якщо ми можемо допомогти жінці позбутися цих питань, тим паче таким, ну, досить простим шляхом, комфортним, то я думаю, що ми маємо це робити. Тож ця процедура триває десь 20 хвилин під місцевою анестезією. Є заборона на місяць статеве життя і спортзал. Тобто присідати зі штангою не можна. Якісь там невеличкі фізичні навантаження так, але таких якихось великих ні.
Ну і третє.
І третє, це, я б сказала, тут не хірургічна методика, а це тут така можна поділити філери, тобто ін'єкційні процедури, філери, плазмаліфтинг, ін'єкції жиру, так, з апаратними методиками. До речі, сьогодні це ми просто живемо в еру апаратів. Тож в косметології вони дуже широко використовуються, і в гінекології вони також вже зайняли певне місце. І йде мова не лише про шкіру і про зовнішній стан шкіри, хоча вона так само старіє, як і обличчя, так? Зона інтимна, просто вона, навіть є такий вислів, що інтимна зона – це друге обличчя жінки, не можна з цим не погодитися, так? Тож є ці моменти, які ми вирішуємо саме зі станом тканин, і є моменти з ін'єкціями і лазерами, які допомагають жити нормальним життям людям із такою проблемою величезною, як склероатрофічний ліхен або крауроз. Тож немає, я два слова скажу, тому що немає якогось певного рішення цієї проблеми, і всі наші заходи, які ми робимо в традиційній медицині, вони є симптоматичними, тобто вони не усувають проблему, а вони лише допомагають з нею жити. І тут в традиційній медицині є гормональні місцеві засоби, тобто креми, мазі, але вони мають певні моменти довготривале використання може приводити до інших проблем зі шкірою. І тут на допомогу ці лазерні методики в поєднанні з плазмоліфтингом, вони також симптоматично діють, тобто ми не усуваємо проблеми, звичайно, але ми досягаємо нереально крутих результатів. Жінка починає жити статевим життям, тобто в неї відновлюється чутливість, вона нормально себе почуває, її позбавляється зуду, який їх бентежить. Тобто це просто настільки круто, що ці методики до нас вони дійшли, що ми ними сьогодні користуємось.
Слухайте, у нас залишилося дуже мало часу. Я вам казав про те, що 20 хвилин не буде достатньо.
Так.
А давайте швиденько, на хвилинку, на півтори, згадаємо 21 рік, адже ви отримали, я ж знову ж таки читав, готувався, нагороду Stella Awards. Є така історія, це Beauty Oscar ще його називають.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі туди потрапили та за якими критеріями, якщо так можна сказати, ви здобули перемогу?
Stella Beauty Awards – це така вже певний час тривала історія. І естетична гінекологія номінантом стала десь років 3 або 5, десь так. І я туди сама себе не висувала, мене запропонував такий певний комітет із експертів, які є і журі, і вони абсолютно незалежне там, голосування, як це сказати, так відбулося. Тож для мене це було, ну, реально неочікуваним, дуже приємним. Це реально була червона доріжка. Я просто відчула себе якоюсь зіркою, просто що я туди потрапила. Це так було дуже-дуже класно, розкішно, і, ну, тобто це було неймовірно. І те, що я просто відчувала себе на сцені, дуже класно. А коли я ще отримала цю найвищу нагороду і оце звання кращий естетист 2021, гінеколог-естетист 2021 року, то це було реально, ну, для мене прям якихось, не знаю, дуже круто.
Слухайте, якщо б ми були б з вами знайомими в 21-му році, я вас би привітав. Зараз привітаю, йдіть до мене.
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Неймовірний ефір, дуже вам дякую за це. Я, знаєте, про що жалкую? Що ми з вами раніше про все це не поспілкувалися, коли було світло, коли був дещо інший настрій, але давайте ми з вами домовимось. Ми сьогодні в рамках нашого дивану поспілкувалися, але поспілкуємося ще після перемоги.
Обов'язково.
Обов'язково.
Домовились, так.
Все, дякую тоді. Туди подивіться кудись та кажіть всім бувайте.
До побачення.